Рюкзак каркасний GoPack у розмірі М розрахований на зріст метр тридцять метр сорок п'ять. Об'єм п'ятнадцять літрів, вага вісімсот грам. Рюкзак має два відділення, має передні, бічні та задні світловідбивні елементи. Основне відділення має внутрішні роздільники, стильний брелок, додаткове відділення, бічні кишені для пляшки для води або термосу, ущільнена ручка, ручка петля, нагрудний ремінь з регулюванням по висоті. Спинка рюкзака анатомічна. Дно рюкзака з прогумованими ніжками.